Найшвидший тест на тип особистості, всього 4 запитання. Відповідайте чесно і запам'ятовуйте літери, які у вас виходять на кожному кроці. Я, до речі, коуч по роботі з мисленням, підписуйся, тут все про зміни життя на краще. Де ви відчуваєте більше енергії? Наодинці з собою чи, наприклад, на вечірці з друзями? Якщо перший варіант – ваша літера І, якщо другий варіант – літера Е. Як ви зазвичай добираєтесь в нове місце? Перше, чітко дотримуєтесь маршруту і не відхиляєтесь від навігатору. Друге, орієнтуєтесь по ситуації і можете змінити маршрут на ходу. Якщо перший – ваша літера S, якщо другий – ваша літера N. Що для вас найважливіше в виборі роботи? Перше – кар'єрне зростання, гроші, розвиток. Друге – атмосфера в колективі і наскільки приємно працювати. Якщо перший – ваша літера Т, якщо другий – ваша літера F. І останнє, як ви плануєте відпустку? Перше, складаєте чіткий план на кожен день. Друге, дієте за власним настроєм вже на місці. Якщо перший варіант – ваша літера J, якщо другий варіант – ваша літера P. Зберіть свої 4 літери, це і є ваш тип особистості. Загугліть або спитайте в чату GPT свій варіант і дізнаєтесь про себе багато цікавого.